Пам'ятаєте наш перший випуск про геніальні поради з інтернету для водіїв? Ви тоді в коментарях такого понаписували, що вистачить ще на пару сезонів. Тому сьогодні друга частина. Знову розбираємо, сміємося і попереджаємо. Деякі поради настільки креативні, що після їх використання можна або продати авто по запчастинах, або влаштуватися на роботу в цирк, як екстремальний жонглер гайками. І так, деякі лайфхаки настільки абсурдні, що навіть наші експерти EXIST.UA почали підозрювати, що це просто тролінг. Тож давайте розбиратися. В першій частині був лайфхак з фольгою, яка має захистити ваші ключі від автокрадіїв. Виявляється, це ще не все. Експерти радять прям цілий рулон фольги з собою возити. Ну, по-перше, замість сонцевідбивних шторок. Вам же ж подобається ліпити фольгу на скло, а потім віддирати її дрібними шматочками. По-друге, цитую, якщо авто зупинилось вночі на трасі, а аварійка не працює, зім'ята фольга в кульку, покладена на бампер, відбиватиме світло фар. Про те, що в авто має бути світловідбивний трикутник, жилет, ці радники, напевно, не чули. А ще згорнута в конус фольга може стати лійкою, раптом доведеться доливати якусь рідину. Я вже чую ваші матюки, коли ви заливаєте оливу через лійку з фольги. А щоб цього не було, ми цілий випуск знімали, як зробити це без лійки. І там дійсно ефективні лайфхаки. Ідемо далі. Як інтернет-автори радять вам зробити омивач лобового скла самотужки за копійки. Здогадатися легко. Треба намішати воду, оцет та рідке мило. Про те, що ця рідина буде дуже сильно пінитись, вони вас попередити забули.
Не кажучи вже про те, що дешевий омивач обійдеться плюс-мінус стільки ж. А що я люблю в таких ідіотських порадах, так це заголовки. Наступний звучить так. Навіщо водії розвішують по салону автомобіля чайні пакетики? Ви серйозно? Вже хочеться ржати, правда ж? Особливо, коли автор добиває фразою: у деяких автівках на дзеркалі заднього виду можна помітити звичайні чайні пакетики. Виявляється, сухе чайне листя має пористу структуру, яка втягує всі запахи, як губка. Причому згодиться навіть використаний пакетик. І тут вже ржу вголос, чесно. Давайте так, навіть якщо це спрацює, ви дійсно готові так ганьбитися. Ідемо далі. Ще одна порада від кухонних експертів. Вас врятує олія. І ні, не моторна олива, а соняшникова олія. Виявляється, це недорогий засіб для догляду за салоном, який можна натерти пластик для блиску, а ще вона працює взимку як змащувач для гумових елементів. Про кондиціонери для пластику та силіконові спреї цим експертам ніхто не розказував. До речі, ці засоби коштують дешевше, ніж одяг, який ви викинете через плями від олії. Ну і наостанок. Якщо вам ще недостатньо, то виявляється, монета підкаже, коли пора підкачати шини. А щоб ви не мали сумнівів, то автор пише, що цей трюк від досвідчених водіїв. Чесно, я знаю, як перевіряти рівень протектора монетою. Це ок. Але автори пропонують поставити монету на шини з нормальним тиском, запам'ятати, на якому рівні протектор, а потім по пам'яті контролювати цей показник. А тепер статистика. Тиск на 10% менший від рекомендованого призводить до збільшення витрати пального на 2%. І знос шин на 10%. Ви впевнені, що побачите на монеті ці півміліметра? Мені здається, що придбати манометр буде дешевше, ніж переплачувати за пальне або зношені шини. От бачите, інтернет повен геніальних ідей, але більшість з них Більше підходить для шоу «Вижити будь-якою ціною», ніж для нормальної експлуатації автомобіля. А головне, у нас з вами немає часу і грошей на експерименти, після яких авто треба приводити до ладу. Тому, якщо хочете отримати адекватну пораду, а не лійку з фольги, користуйтесь екосистемою автомобіліста EXIST.UA. У нас можна підібрати будь-які запчастини за ВІНом чи ОЄ, перевірити сумісність, отримати консультацію експерта, замовити установку в партнерських СТО і навіть придбати страховий поліс чи пакет допомоги в дорозі. Ми працюємо, щоб ваш автомобіль був у формі, а ви у гарному настрої. І все це за мінімум часу. І пам'ятайте, справжні лайфхаки – це ті, після яких ви їдете далі, а не йдете пішки.